Українське мертве море – озеро, яке ніколи не замерзає. А ще тут майже вся таблиця Менделєєва. Але давайте подивимося правді в очі. Всі ми знаємо це місце як інстаграмне рожеве озеро. Знайти це місце нескладно. Звичайно, сюди ходить і громадський транспорт, але у нашому випадку зараз автомобіль і Google карти це місце чудово знають, тож блукати вам не доведеться. Достатньо просто заїхати на територію курорту Куяльник, в'їзд, до речі, та парковка – все це безкоштовно.
Багато паркомісць, ну, тобто, зараз ми знайшли взагалі безпроблемно на першій же парковці.
Ну, а потім вже запитати у когось або ж скористатися очима. Але, як ви бачите, ми легких шляхів не шукаємо.
Ага. Выйдите и прямо туда, вон, вон видно, да.
Ага, вон он, ага.
Вдоль него там прямо дорожка до него. И идут еще дальше, туда на причал, ну зачем идти туда, если здесь ближе, здесь удобнее.
Ні, не будемо далеко.
Папуль, ти знаєш, що ми не намазались кремом і сьогодні просто маємо згоріти.
Догоріти.
Догоріти. Це ми підійшли до піраміди, до басейну. Це басейн з підігрівом, але не просто з водою, а саме з рапою. Це цей насичений концентрований розчин солі самого ж цього лиману. І як я подивилася на огляди, то він наче і зараз працює, і взимку також.
По дорозі з Одеси ми бачимо Пересип. Саме Пересип відділяє затоку Чорного моря від Куяльницького лиману. Раніше тут добували сіль. А слово «куяльник», до речі, у перекладі з тюркського означає «густий». По своєму складу Куяльницький лиман дуже нагадує Мертве море. Не подумайте, я не закликаю вас не подорожувати, типу, навіщо їхати кудись, якщо ось воно є у нас. І я закликаю вас лише знати, які скарби ховає наша країна. У 1834 році відомий лікар Андрієвський Ераст Степанович запропонував збудувати тут грязьовий курорт Куяльник. Територія дійсно величезна. Точні цифри вам напише Вікіпедія, а я хочу пояснити, так би мовити, більш наочно. Приміський автобус робить тут декілька зупинок. Так, вздовж самого санаторія, уявляєте? Санаторій почав активно розвиватися десь в середині 19 століття. Курорт став популярний серед військових, науковців та знаті. Загалом на території розташовано три корпуси для проживання та відпочинку, але об'єктивно зараз працює тільки два. З цінами детально можна ознайомитися на сайті самого курорту Куяльник, але щоб ви більш-менш орієнтувалися, ось вам варіант найдорожчий та найдешевший.
Я в шоці, воно дійсно рожеве. Я думала так, ну, типу, лише фото передає. Але ж ні.
Клас. І людей так немало, хоча ми приїхали в будній день. Клас. Маленькі кришталики. У-ху-ху. Так вже йдеш і ляпаєшся. <laughs> Так, тут, мабуть, та сама лікувальна грязь. Говорять, що нею потрібно промазувати суглоби. І... О, я не впевнена. Бачиш, люди щось ходять взуті. Це ж кришталики, тому я думаю, що буде трошки боляче. Ну як трошки? Господи, я в шоці. Реально, люди тут купаються. У мене в тапку сіль. Такі прям камінюча солі. Клас. Дивишся на дно, а тут воно так підпікає. Невелика концентрація і кудись десь вона там заходить. Ми ж сьогодні ще купались з вами на дикому пляжі в морі. А якщо ви зі мною там не були, то перегляньте відео. Я думаю, що мої ніжки могли побиті бути різними ракушками. Тому заходить так, суттєво.
Да.
Треба покласти огірок і повернутися через півгодинки. Ну, і будуть малосольні огірки.
Не вспіє.
Вспіє! Тут велика концентрація. До речі, от зараз ми ходимо по солі, і ну, логічно так, що весь берег – це теж сіль. Але є й вода. Але чому сіль залишається? Ну, наче коли ти там можеш розколотити в банці, то в літр води, здається, можна помістити десь плюс-мінус 300 грамів солі. А тут вона ось просто лежить. Якщо ви також задавались цим питанням, то відповідь дуже проста. По-перше, лиман ніхто не трясе, ну а по-друге, тут концентрація значно вища. Має вона такий прикольний колір не тому, що вона там зацвіла чи ще щось, хоча в певному плані можна сказати і так. Такий специфічний колір надає мікроводоросль, яка є саме в цьому лимані. Не сказати, що вона шкідлива, але от дає такий колір. Вода така чистюсінька. Зараз спробуємо на смак. На що я це зробила? Капець, яка солона. Капець. Вау, це все сіль. Вода така, знаєте, ну навіть от ти її так береш, вона така, ну не сказати, що вона звичайна, не проточна. Ну, не, от точно не така, як з крану. Якби я не знала, де я, <laughs> то я б подумала, що вона така, знаєте, трохи з милом. Зараз спробуємо без взуття.
О, а такі, знаєте, кришталики. Так, нормально впиваються в ножки. Та ні, мабуть, все-таки краще взутті. А ще нам говорили, що потрібно обов'язково з собою взяти трошки водички для того, щоб помити ноги. Ну, а якщо ж ви будете купатися, то, звичайно, беріть більше. Але говорять, що тут дещо можна змити воду, сіль. Але ми з цього місця ще не знайшли. Будемо шукати. А там стоять такі пеньочки, їх ще називають найінстаграмнішим місцем. І сюди приїжджають люди, особливо на захід сонця. І вони так неймовірно підсвічуються, і, знаєте, вони такі повністю в солі. Але мені було цікаво, звідки ж взагалі взялися ці пеньочки. Відповідь дуже проста. Це сіль. Це корисна штука, якою давним-давно торгували, яку видобували. І, звичайно, тут було підприємство, яке цим займалося. Але потім підприємство, як у нас заведено, почало трошки чахнуть. Відбувся якийсь повноводень, від моря ще водою їх затопило, знесло оцей верх, і самі пеньочки залишились. Але тепер це просто неймовірна локація.
Це, звичайно, не піньочки Віктора Федоровича, але також непогано.
Ще це місце часто порівнюють з Мертвим морем. Але якщо це найнижча саме географічна точка в Україні, мінус 5 метрів над рівнем моря, бо ще ж є і ті точки, які зроблені руками людини. Здається, в Кривому Розі там є величезні кар'єри, де глибина становить, якщо я не помиляюсь, близько 440 метрів мінус. А от Мертве море – це найнижча точка усієї планети. Куяльник зараз дуже сильно міліє, і навіть у 2014 році були прокладені труби з моря до Куяльника, щоб можна було його якось підживлювати морською водою. Труби є, але наразі чомусь його не підживлюють. Але лиман сохне трохи повільніше, ніж Мертве море, бо Мертве море відходить, здається, на 1 метр на рік. Об'єктивно, зараз і санаторій, і сам лиман, ну, знаходяться, знаєте, в такому собі стані. Колись було краще, скажімо так. Одні говорять, що якби цьому лиману дали якийсь статус, наприклад, там, національного заповідника чи щось таке, то справи були б на краще. Але насправді це і так вже парк національного значення. Просто у людини, яка цим займається, у, наприклад, там, директора того ж самого курорту, просто зараз немає коштів. Ну, він же не буде сам все це робити. Да? Ну, а країна поставлена трошки на інші рейки. Оздоровлюватись будемо вже вдома.
Цю сіль можна просто приймати якби з нею ванну, можна її розтворювати, щоб мався такий розчин, і прикладати до суглобів. Люди говорять, що дуже навіть допомагає. Ну а ми будемо перевіряти. Це так чудно, ти ось бачиш водойму, ти наче йдеш по пляжу, але все це сіль. Уявляєте? Я в захваті. Це, мабуть, та сама працююча кафешка, де поруч можна обмити сіль, про яку нам розповідали. Але зараз подивимося. Так, я бачу переодягальні. Там написано, що душ, але хто знає, чи він працюючий. Там трохи далі є туалет. Тут, мабуть, можна щось перекусити. Ну да, очевидно, у Наталки <laughs> називається кафе. Ага, он воно як тут все працює. Душ 25 гривень, один чоловік. Ну, добре, хоч переодягальні безкоштовні. А, і, можливо, туалет. Хоча, здається, там висить замок. Ей, пес, ти місцевий? А он там видніються трошки вище Куяльницькі ворота.
Але, звичайно, ближче, ще й на заході сонця, це місце виглядає набагато помпезніше.
Місце супер цікаве, але ну, йому реально потрібна фінансова допомога. Рекомендація від мене особисто: беріть воду з собою відразу. Можливо, небагато. А от у нас, наприклад, там було десь, мабуть, 0,5, але саме ця водичка нас дуже сильно виручила, тому що ти навіть можеш от не помічати, де є якісь у тебе там подряпини чи щось, ну, знаєш, типу там тернулась і, ну, та й ладно. Але коли <laughs> до цього тернулась і ладно, достається оця солона вода, ну, м'яко кажучи, відчуття супер неприємні. Пече, болить, ну, коротше, а одна маленька краплюсічка водички і вже набагато легше, знаєш, вже починаєш вірити в життя. Тому обов'язково беріть. Ну і зараз вимушена з вами попрощатися. Нас ще чекає дорога додому. Ну, а ви, будь ласочка, напишіть в коментарях, чи було вам це відео корисним, або, можливо, я щось не встигла розповісти про це місце. Мені буде дуже цікаво почитати. До речі, це відео було однією з частиною нашої великої подорожі на південь. Решту відео ви можете подивитися вже на моєму каналі. Ну і підписуйтесь, буду рада бачити вас у своїй ютубовській родині. Побачимося з вами вже дуже-дуже скоро. Ну а поки що, па-па! Тільки погляньте на мої капці. Сіль висохла, і вони почали бути такими блискучими. Все це сіль. Клас!